Життя і творчість Дмитра Федоренка осяяні Великим Кобзарем. Дмитро Тимофійович Федоренко, 1933-2009, автор понад 400 наукових праць. Особливої популярності набули його фольклорні та педагогічні дослідження «Ой, удяка, суєта», «Щедрий вечір», «Від серця до серця», «Первоцвіт дивослова», співавтор фундаментальних праць «Історія педагогічної думки і освіти в Україні», «Історія української школи і педагогіки». Він народився в Голодомору рік, і зірка щастя ще для нього не вставала. Казала мати, в нього був слабенький крик, бо я й сама тоді від голоду вмирала. Дмитро Тимофійович Федоренко народився 5 вересня 1933 року в місті Марганці на Дніпропетровщині в багатодітній родині. Це про нього потім казатимуть, 19-й в сім'ї і дуже талановитий. У 1954-1977 роках Дмитро Федоренко жив у Павлограді, де працював вихователем дитячого будинку номер 1, вчителем української мови та літератури, а згодом директором середньої школи робітничої молоді номер 3. У 1977 році після захисту дисертації на тему виховання в Болгарії Дмитро Тимофійович Федоренко переїхав до Кривого Рогу. Понад чверть століття у КРДПУ плідно працював звитяжець, невтомний збирач і дослідник козацької старовини, козацької педагогіки, народних традицій і обрядів України. У книгах «Спочатку був Дажбог», «Дитинство античної України», Велесова книга «Найдавніший літопис України» Дмитро Федоренко відзначає високий рівень культури і освіченості наших пращурів, наводить приклади унікальних зразків їхнього побуту, виховання і світосприйняття, створені на засадах української народної педагогіки праці Дмитра Федоренка «Таємниці ненароджених геніїв», «Блудні батьки, блудні діти», «Врятуймо духовність українців», «Виховні притчі діда Дмитра», вчать, як підготуватися до шлюбу, як народити і виховати талановиту або навіть геніальну дитину, прожити щасливе життя. З особливою теплотою Дмитро Федоренко ставився до історії козацьких часів, досліджував побут і звичаї, легенди та перекази, гумор, історичні факти з життя запорізьких козаків, серед яких були справжні велетні духу, непереможні характерники. Сповнені патріотичного звучання книги Дмитра Тимофійовича Федоренка «Школа і освіта Запорізької Січі», «Запорізькі козачата», «Жили собі запоріжці та й на Запоріжжі», «Мудрість козацької доби», «Кошовий лицарів чубатих» мають велике повчально-виховне значення. У 1999 році Дмитру Федоренку присвоєно звання «Почесний громадянин міста Павлограда», а у 2003 році його нагороджено медаллю захиснику вітчизни за книгу «Нескорені павлоградці». Праці Дмитра Федоренка зберігаються у бібліотеці Конгресу США, бібліотеках Ізраїлю, Болгарії, Канади як приклад досягнень українських вчених.